Всім привіт! Мене звуть Альона Вадимівна, а головним героєм сьогоднішнього відео буде Нікола Тесла. Для того, хто не знає, нагадаю. Нікола Тесла – це винахідник в області електротехніки та радіотехніки, інженер та відомий фізик. Він спрогнозував появу смартфонів. Ми зможемо спілкуватися один із одним миттєво, незалежно від того, на якій відстані ми будемо знаходитися. Будемо і бачити, і чути один одного так само добре, як якщо б ми стояли лицем до лиця. Інструменти, завдяки яким ми зможемо здійснити це, не будуть такими громісткими та великими, як нинішні телефони. Це будуть такі невеликі штучки, які люди зможуть носити у своїй кишені. Так говорив учений в одному зі своїх інтерв'ю. Нікола Тесла є одним із найзагадковіших вчених, чиї винаходи розбурхують наукову громадськість і досі. Деякі його геніальні відкриття не були зрозумілими сучасниками. Інші взагалі загадково зникли, залишивши після себе багато поживу для письменників-фантастів. Відомо також, що великий винахідник володів екстравагантними рисами характеру і дивними звичками. Народився Нікола Тесла десятого липня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року у селі Сміляни біля Госпіча у Хорватії, яка тоді входила до складу Австро-Угорщини. До речі, існує така легенда, що майбутній фізик народився точно опівночі грозової ночі. Батько та мати його належали до світу православного духовенства. У сім'ї було п'ятеро дітей, двоє хлопців та троє дівчат. Нікола ж був четвертою дитиною. тисяча вісімсот шістдесят другого року сім'я Тесла переїздить до Госпіча, де Тесла відвідує місцеву гімназію. А згодом Тесла закінчує школу у Карловаці. До речі, електрикою він зацікавився завдяки коту. У трирічному віці вчений провів рукою по спині домашнього улюбленця, і він побачив диво. На шерсті кота блиснули іскри. Після школи Тесла починає цікавитись фізикою і тому вступає до технічного університету Граца, де вивчає електротехніку. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року навчався у Карловому університеті у Празі, але безгрошів'я змусило його відмовитися від мрії здобути вищу освіту. Провчившись всього один семестр, Тесла відправився на пошуки роботи.
Перш ніж перебратися до С Ш А, Тесла працював на різних посадах у Будапешті та Парижі, зокрема у телеграфній компанії та континентальній компанії Томаса Едісона, де він займався розробкою моделі індукційного генератора змінного струму, що дозволяв трансформувати механічну енергію у електричну. Тесла страждав від неврозу нав'язливих станів. При цьому захворюванні у людини мимоволі з'являються лякаючі думки, від яких вона постійно і безуспішно намагається позбутись за допомогою настільки ж нав'язливих та утомливих дій. Наприклад, він оселявся в готелі тільки у тому випадку, якщо номер його апартаментів був кратний трьом. Тесла рахував кроки при ходьбі, кількість тарілок із супом, а також чашок з кавою і шматків їжі. І якщо йому не вдавалося це зробити, то їжа не доставляла йому задоволення. І саме тому він вважав за краще їсти наодинці. Влітку тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Тесла приїхав у С Ш А і влаштувався на роботу у компанію Томаса Едісона. Він був прийнятий на посаду інженера з ремонту електродвигунів і генераторів постійного струму. Новаторські ідеї молодого винахідника були сприйняті Едісоном неоднозначно. Навесні тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року роботодавець запропонував Теслі угоду аж на п'ятдесят тисяч доларів. Предметом угоди було конструктивне поліпшення електричних машин постійного струму, які були придумані самим Едісоном. Учений взявся за реалізацію цього проєкту, і зовсім скоро Едісону були представлені двадцять чотири різновиди машини Едісона. Регулятор і комутатор були оновлені та суттєво поліпшені. Удосконалення були схвалені замовником, але платити він відмовився. Коли Тесла обурився, Едісон підмітив, що той поки що не розуміє національний гумор. Розлючений винахідник негайно ж звільнився. Після звільнення Тесла став співпрацювати із групою електротехніків, які запропонували винахіднику заснувати свою компанію. Він працював над проєктом дугової лампи для освітлення вулиць. Проєкт був готовий вже через дванадцять місяців, але винагороди Тесла знову ж таки не отримав. Влітку тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року американський промисловець Вестінгаус викупив у вченого понад сорок патентів, і за кожен із них було заплачено по двадцять п'ять тисяч доларів. В кінці тисяча вісімсот дев'яностих років між Ніколою Тесла та Томасом Едісоном розгорілася війна, яку потім називали війною струмів. Компанія Тесли працювала зі змінним струмом, а от компанія Едісона із постійним.
Едісон всіляко намагався очорнити конкурентів, демонструючи публіці, як від змінного струму вмирають тварини, і навіть розробив проект першого в світі електричного стільця. І, звісно ж, він працював від поганого, тобто змінного струму. Але, незважаючи на виверти Едісона, Тесла взяв верх, і в країні стали використовувати саме змінний струм. Тесла і Едісон ще не раз зустрічалися у житті. Один раз Тесла та Едісон були номіновані на одну і ту ж Нобелівську премію. І передбачалося, що вони розділять її навпіл. Але закляті вороги вирішили за краще просто відмовитися від неї. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Westinghouse Electric запускає в дію найбільшу у світі Ніагарську ГЕС із потужними генераторами Тесли. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Теслі вдається, як здавалося на той час, просто неможливе – передати радіосигнал на відстань сорок вісім кілометрів. Через три роки він створює у Колорадо-Спрінгс спеціальну лабораторію, де вивчають електричний потенціал Землі. Дослідження підштовхнули Теслу до думки про можливість бездротового передавання електроенергії на значній відстані. Вже тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року Тесла публічно продемонстрував газорозрядні лампи і електродвигуни, що працювали на високочастотному струмі без дротів. Протягом тисяча дев'ятисотого — тисяча дев'ятсот п'ятого років він намагався створити всесвітню станцію бездротової передачі енергії на Лонг-Айленді. Проєкт отримав назву Ворденкліф. Після відмови Джона Моргана, відомого американського підприємця, банкіра та фінансиста, надати коштів на проєкт, роботи припинилися. Збудовану вежу, яку використовували для експериментів Ворденкліф, американський уряд підірвав тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У великого вченого, оточеного ореолом таємниці та містики, закохувалися десятки жінок, але кожній із них Тесла не відповідав взаємністю. Він вважав, що сімейні відносини стануть занадто великою перешкодою для наукової діяльності. Хоча незадовго до смерті в одному зі своїх інтерв'ю винахідник зізнався, що все частіше думає про те, що своєю відмовою від одруження він приніс дуже велику жертву науці. У Тесли після того, як він покинув будинок батьків, не було власного будинку. І він жив у лабораторії або ж у готельних номерах. Неймовірно, але вчений, винаходами якого і сьогодні користується весь світ, кінець свого життя провів у дешевих готелях, в злиднях та самотності. А на цьому в мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!